Дорогі діти, шановні батьки та колеги, вітаю вас із Днем знань! Нехай все у наших дітей складається добре і успішно, хай з легкістю запам'ятовуються букви і цифри, нехай буде непереможне бажання вчитися і веселитися.
Вітаємо діточок, батьків та колег з початком нового навчального року. Ми починаємо його дистанційно, але з надією та вірою у майбутнє. Дітки, нехай навчання буде для вас цікавим, легким та веселим. Батькам бажаємо терпіння та батьківської мудрості, педагогам натхнення та оптимізму, а нашій Україні перемоги та мирного неба. Діти, а ви знаєте, для чого нам потрібні знання? Без знань неможливо здійснити політ у космос, зануритись в глибини морів та океанів. Неможливо підкорити високу вершину. Без знань неможливо побудувати великий міст. Не знаючи букви, ми не можемо читати. У нас з вами є час підготуватись до школи. Ми в садочку будемо вчитись рахувати, малювати, ліпити, вивчати букви. Ми з нетерпінням чекаємо вас на заняттях.
А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.